Всім привіт! Сьогодні буде дуже крутий ролик. Я буду показувати, як я роблю слайми. В общем, купили ми такий набор, що до острова зайшли, як завжди, і купили. В общем, це треба трясти на протяжении одну хвилину. Я стряшую, але безопасніше. Очі промити великим слоєм води. Промити рот великим слоєм води. Тобто вам треба промити, бо щось може попасти в око. Я вже не втрималася і розпакувала цей наборчик. В общем, я вже стрясла цей такий синій і буду зараз його відкривати.
Не його, а активатор.
Відкриватиму цей.
Ні, це треба відкрити.
Ну, я А чорний тоді давайте.
Акуратно, акуратно. Акуратно, Єсенія. Ти дивись, що ти робиш. Акуратно, акуратно. Що воняє.
Ні. Фу, воно вонюче таке. Не знала, що робити слайми настільки важко.
Чого важко?
Все. Далі,
Пишеться, додається колір.
Далі додається колір.
Подожди, я почитаю.
Беремо колір і
Підожди, з пластику із полімеру.
Беремо?
Да, виливай. Акуратно.
А.
І перемішуємо паличку.
Стій, воно ще не.
Акуратно, акуратно ріж, акуратно. Щоб не потекло на тебе.
Ой Боже, яке вонюче.
Все, хватить, не треба там так далі. Треба розмішувати. Все, ми забираємо розмішувати.
Воно вже таке, як слайм. І все?
Не знаю. Все, все.
Ну, блін, воно вже виглядає по-настоящему як слайм. Тільки куди ми його покладемо? В яку упаковку?
Найди якусь упаковку.
Постараюсь.
Можна мені його потрогати?
Вимішай.
Вийшло не слайм, а якесь желе. Ну, по черзі перемішуємо його паличкою.
Ну дай почитай.
Блін, вони настоящі як слайм. Все, я не буду грати.
Можна всипати тепер ще блискітки або щось таке, якщо ти хочеш. Ну, покажи, яке воно вийшло.
Вийшла якась така каша. О, ну, не сильний, напевно, поганого качества. Коротше, як бачите, воно трохи мені не тримається в руках. Так і знала, що такий купляти не треба. Коротше, в наступний раз купляйте не такий. <laughs> Бо як бачите, що. Ну да, можна його так жмякати. Але я ще хочу додати блискітки, поэтому беру такі, відкриваю
Обережно ж.
і насипаю. Трохи таких небагато треба брати блискіток. Блискітки єдинорога. Ех. Это я в дитинстві постійно робила із пасти, наливала маму пасту в тихоні в мисочку і там робила слайми. А зараз я роблю по-настоящему слайм. Мені не віриться, що я зараз жму в руках свій собственний слайм. То есть. Я його не купив. Але все одно, ребят, купляйте куплений. Там є такі класні баночки, вони дуже круто жмуться. Та й теж непоганий, то есть купляти можна. В общем, вийшов такий крутий ролик про слайм. Не забуваємо про колокольчик, подписочки і всяке таке. Всім па-па!